Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея два, один, дванадцять. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім, за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході й прийшли йому поклонитися. Почувши це, цар Ірод стривожився і увесь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитав у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали, у Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком: «І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менше між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля». Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли зоря з'явилась, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: «Ідіть та розпитайте пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов йому вклонитись». Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла й не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати й побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби й піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І попереджені уві сні до Ірода не звертали, пустилися іншою дорогою у край свій. Амінь. Євангеліє від Матея два, один, дванадцять. Народження Ісуса і дари від мудреців. Чому Вифлеєм? Мале непримітне містечко. А тому, щоб показати, що неважливо, звідки ми походимо, чи з великого міста, з містечка, чи з селища. Сьогодні цією вифлеємською зіркою є Слово Боже. Ми повинні його читати і неустанно прямувати до Ісуса. Пророки через Дух Святий прорікали, що у Вифлеємі народиться Цар, Ісус Христос. Бачимо, що знання і думки цього світу не приводять нас до спасіння. Жоден підступ проти Бога живого ніколи не здійсниться, бо Бог є сильнішим за всіх правителів цього світу. І по нашій вірі За ним останнє слово. Мудреці дуже раділи, коли прибули до Ісуса. Так і ми повинні з великою силою прагнути зустрітися з Ісусом. А коли це настане, то цей день буде найважливішим днем, бо ми зможемо побачити Створителя цього світу, побачити нашого Отця. Кожного року, кожного місяця, щодня і щогодини ми повинні поклонятися єдиному справжньому Царю, а також завжди дарувати все, що маємо найкраще. Мудреці дарували золото, кадило й миро, а ми в кожній людині, бачачи Ісуса, маємо все найкраще дарувати. Коли потрібна допомога, допомогти, нагодувати, вбрати, підтримати, пожаліти, сказати добре слово. Якщо так будемо робити, то ніколи не залишимось самі. Завжди будемо мати надпотужну зброю – Ісуса Христа. Так як мудреців повернув Бог іншою дорогою, так і нас буде направляти на добру дорогу. У Божих очах кожен є найпотрібніший і найулюбленіший. І ми так само любімо один одного, самого себе і Бога. Я приймаю рішення любити ближніх і Бога, прямувати за Словом Божим на зустріч з Ісусом, допомагати ближнім і ходити тільки дорогою світла. Амінь. Богом благословенного ранку і дня всіх справ. Амінь.